Сучасне життя важко уявити без фахівців сфери IT. Ця професія затребувана, перспективна і приносить гарний прибуток. Аби зрозуміти усі тонкощі цієї роботи, варто вивчати програмування з дитинства. Для цього у дитячій бібліотеці є спеціальна програма. Дитина сама створює проєкт, придумує, які, ну, в які дії має виконувати цей ну, пристрій, пише програмний код. І після перевірки, після відладки отримує готовий прототип електронного пристрою. Мова програмування дуже інтуїтивно зрозуміла, проста, багато є уже ну, готових проєктів, які можна знайти в мережі інтернет. Не обов'язково придумувати з нуля щось своє. Можна використати готовий проєкт, його вдосконалити, щось змінити, адаптувати іменно під свої задачі. Один із найпростіших проєктів – це світлофор. Крім плати Ардуїна, тут використовуються світлодіоди і резистори. Це електронні компоненти. Тобто Дитина, крім програмування, паралельно ще знайомиться з деякими електронними компонентами, принципом роботи. Правилами їхнього застосування основам проєктування електричних схем, читанням схем, графічним позначенням елементів на схемі. Ну, в самому такому загальному, не вдаючись там, в, такі, в детальні подробності, отримає самі необхідні знання для складання такого, такого простого протоципучого ну, електронного пристрою. Незабаром бібліотека для дітей розпочне навчання з програмування тих, хто досяг 12-річного віку. Перше заняття буде вступ, будемо просто ознайомимося, що таке платформа Ардуїна, для чого призначена, які в неї є функціональні можливості, ознайомимося з програмним середовищем, а потім почнемо з самих простих проєктів розробляти, писати код, налаштовувати. І після кількох занять дитина вже буде мати. Вже готовий, ну готовий прототип якогось електронного виробу, який вона може навіть повторити самостійно в себе вдома, ну при наявності такого самого набору ардуїна. Тобто вже буде бачити кінцевий результат. Це не те, що там віртуально створено в якійсь програмі симуляторі, а це реально діючий електронний пристрій який дитина збере, напише програмний код і випробує його в дії. Наразі триває набір майбутніх фахівців в ІТ-галузі. Якщо у дитини є хист до технічної творчості, є схильності, то можна і раніше, можна і десяти років. На базі бібліотеки плануємо проводити заняття кожну середу на дві години. Нагадаємо, що в бібліотеці для дітей також працює гурток робототехніки, а ще можна навчитись роботі з 3D-принтером та 3D-моделюванню.